Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – голосні та приголосні звуки. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми, як завжди, з чистомовок. Повторюйте за мною. На-на-на, сміх дзвінкий, луна. Но-но-но, ми йдемо в кіно. Ну-ну-ну, співаю пісеньку одну. Ні-ні-ні, вранці співають півні. Не-не-не, красива сукня у мене. Ни-ни-ни, в батька два сини. Чудово, молодці. Дітки, і сьогодні ми з вами поговоримо про голосні та приголосні звуки. Запам'ятайте, в українській мові є голосні та приголосні звуки. Голосні звуки можна проспівати. Ми сьогодні це будемо вчитися з вами робити. У моделях голосні звуки позначають, дітки, подивіться уважно, ось таким ось кружечком, як у мене біленький. Це у моделі так позначають голосні звуки, голосні звуки, які ми з вами можемо проспівати. Зараз я вам пропоную відкрити свої посібники на сторіночці тридцять шість. Будь ласка, приготуйте і відкрийте посібники на сторіночці тридцять шість. І у вас там є таке завдання. Проспівайте голосні літери разом із папугою. Ну що ж, давайте ми проспіваємо з балакушею наші голосні звуки.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А.
У, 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 У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Ну що ж, діти, давайте ми з вами переглянемо, які ми з вами змогли проспівати звуки. А, спробуйте всі потягти. А, далі І, І, далі И, И, далі Е, О, давайте, О, У, У. Дітки, всі ці звуки ми можемо з вами проспівати правильно. А що ви скажете, ну, наприклад, про звук М? Ми його можемо проспівати? Давайте спробуємо. М, М, М. Не можемо. Я знаю, ви спробували тягти ми. Але ж ми чуємо, що тягнеться и. Ми, і. Так? Тоді це вже звук и ми чуємо, а не ми. Тому М, П, Т не тягнеться. Це не голосні. Голосні лише ті, які ми змогли з вами проспівати з нашим папужкою. Ну що ж, а тепер давайте попрацюємо в наших посібниках на сторіночці тридцять шість. Розгляньте малюнки. Назви яких зображень починаються з голосного звука. У клітинках біля цих малюнків упиши позначку голосних звуків. Дітки, що у нас зображено на першому малюнку? Апельсин. Давайте ми з вами спробуємо першу літеру протягти. А, тягнеться? А, тягнеться, правильно, ми її можемо проспівати. І що тоді в нас виходить? Що ми можемо поставити у квадратику позначку голосного звука. Це тобто намалювати ось такий кружечок. Намалюйте, будь ласка, простим олівцем ось такий кружечок.
Чудово. Далі. М'яч починається на М. Давайте спробуємо поспівати. М, М, М. Не співається. Він, це слово починається не з голосної. Далі. Ожина. Тягнемо. Перша О, ожина. О, тягнеться. Це голосна, ми і можемо проспівати. Тому клітинку біля цієї, цього малюнку ми з вами пишемо позначку голосного звуку. Чудово, молодці, дітки, встигли? Останній малюнок. Вивільга, дітки, це такий птах, так, він взимку перебирається в тропіки і там зимує. Вивільга. Давайте спробуємо потягнути в, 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 в. Не співається, тому тут ніяку позначку ми з вами робити не будемо. Молодці. Ну що ж, а зараз розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ви на ньому бачите? У нас тут є звірі: осел, курка, качка, баран, собака та цап. У назвах тварин нам треба спробувати назвати голосні звуки. Голосні, а потім приголосні. Перше – осел. Перший тягнемо. О, тягнеться, це голосний. С, С. Це приголосний, він не тягнеться. Е, тягнеться? Е, тягнеться. Л. Ні, це приголосний. Далі курка. К. Приголосний. У. Голосний. Голос, так? Ми подаємо далі. Р. Ні, не голосний, приголосний. К. Приголосний. А. А голосний. Далі качка. К. Приголосний. А. Голосний. Ч. Приголосний. К. Приголосний. І А. Голосний. Чудово. Далі баран. Б. Приголосний, не співається. А. Голосний. Р. Приголосний. А. Співається. Голосний. Н. Приголосний. Чудово. Наступне. Цап. Ц. Приголосний. А. А співається. Голосний. П. Приголосний. Далі. Собака. С.
Приголосний О. Голосний Б. Приголосний А. Голосний К. Приголосний А. А співається голосний. І зараз, дітки, ми виконаємо наше найулюбленіше завдання. Ми поділимо слова на склади. Долоньки приготували, підставили до підборіддя і будемо ділити перше слово на склади. Осел. Давайте разом. Осел. Скільки складів, дітки? Два. Молодці. Візьміть простий олівець і позначте, що в цьому слові два склади. Куди ж падає наш наголос? На перший чи на другий склад? Давайте погукаємо. Осел. На другий. Молодці. Далі в нас курка. Ділимо слово на склади. Курка. Скільки? Два. Правильно. Два склади. Який склад наголошений? Курка. Перший. Ми тягнемо більше, значить перший. Наступний качка. Качка. Скільки, дітки, складів? Два. Який буде наголошений? Гукаємо. Качка. Перший. Молодці. Далі. Баран. Баран. Також два склади. Молодці. Давайте подивимось, який наголошений? Баран. Дітки, який наголошений? Другий. Правильно. Наступне слово собака. Собака. Скільки складів? Три. Чудово. Який склад наголошений? Собака. Давайте ще раз. Собака. Другий склад ми тягнемо, він не буде наголошений. Давайте перевіримо, скільки складів у слові цап. Цап. Лише один. І тому саме він буде наголошений. Дітки, будь ласка, будьте уважними, поставте, е, поставте правильно наголоси, так як у мене. Якщо хтось ще не виконав, то поставте відео, відео на паузу і довиконуйте завдання. А ми з вами зараз трішечки відпочинемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чудово, молодці. І далі ми з вами працюємо з наступним завданням. Дітки, і запам'ятайте, так як у нас є голосні звуки, ми їх тягнемо, співаємо, є приголосні звуки. Приголосні звуки ми не можемо з вами проспівати. Не можемо. Розгляньте, будь ласка, малюнки і розфарбуйте лише ті зображення, назви яких починаються із приголосних звуків. Перший у нас мак. Ми чуємо звук М, мак, М, М, М. Це приголосний, правильно, ми його не можемо проспівати. Тому ми з вами зафарбовуємо цей малюнок. У нас мак, дітки, червоного кольору. Будь ласка, зафарбуйте мак. Серединка чорненька, а листочки у нас будуть зеленого кольору. Так, йдемо далі. Слово рак. Що ми спочатку чуємо? Р, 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 Р. Це приголосний, він не співається. Тому ми можемо його зафарбувати. Правильно, фарбуємо його, дітки. Всі знають, яким він кольором. Зафарбували. Далі санки. С, С, С. Не співається. Не співаються, дітки, це приголосний. Будь ласка, розфарбуйте санчата такого кольору, які у вас вони. Чудово. Далі окуляри. Перша О, окуляри О. Далі парасолька. П, П, парасолька. П. П не тягнеться, це приголосна, тому ми фарбуємо парасольку П. І таким чином, дітки, в нас залишилися тільки окуляри, так, не розфарбовані, тому що вони починаються на О, а О ми можемо проспівати, тому це голосна. А нам треба розфарбувати було лише з приголосним. Якщо, дітки, ви не встигли, поставте відео на паузу і доробіть це завдання.
Ну що ж, а ми зараз підведемо підсумки і трішки пограємо з вами. Якщо ви зараз будете чути звук, так, ну, голосний, то ми плескаємо в долоньки. Голосний. Голосний – це той, який ми можемо проспівати. Я вам буду просто називати звук, а ви будете пробувати його співати. Якщо він тягнеться, то плескаємо в долоньки. Ну, наприклад, я вам кажу А, а ви його пробуйте тягти. А. Чуєте, що він тягнеться? Плескайте в долоньки. Давайте далі. Д. Не тягнеться. І. Тягнеться. Це голосний. Плескаємо в долоньки. Далі. С. Не тягнеться. Приголосний. Л. Не тягнеться. Приголосний. О. Тягнеться. Голосний. Далі. К. Не тягнеться. Приголосний. Е. Е, дітки, тягнеться. Це голосний. Ви великі сьогодні молодці. Тож, е, давайте ми з вами зробимо таку е, рефлексію, емоційну ромашечку. Якщо у вас усе вийшло, ви гарно зрозуміли все, у вас не виникає питань, оберіть першу ромашку, яка зеленим написала, у мене все вийшло. Якщо було важко, то жовту. Якщо вам нічого не зрозуміло, то червону. Але я впевнена, що ви з усім сьогодні впоралися. На сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!